Друга частина зірок, які не мають соцмереж. Але якщо ви знаєте офіційні сторінки цих зірок, то напишіть в коментарях. Бенедикт Камбербетч. Актор Шерлока має величезну кількість фанатів у соцмережах, але сам не веде жодного профілю. У інтерв'ю він заявив, що твітити — це талант, якого у нього немає. Дженніфер Лоуренс. Вона одразу попереджає фанатів: якщо ви коли-небудь побачите у Інстаграм, Фейсбук чи Твіттер, що це моя сторінка, то це неправда. Вона це давно для себе вирішила, бо, цитата, "інтернет і так достатньо мене засуджував". Нагадую, за ось такий вигляд Дженніфер Лоуренс цькували за те, що вона була занадто товстою, щоб зіграти головну роль у "Голодних іграх". Крістен Стюарт також відома американська акторка, яка виражається проти публічності. Нагадаю, її у Твіттері особисто булив Трамп. Крістен не має жодних соцмереж, і ось чому. Мене сталкерять онлайн, я сталкерила онлайн, ми всі всіх сталкеримо онлайн. Також вона зазначила, що між реальністю і тим, що ми бачимо в інтернеті, занадто великий розрив. Багатьом подобаються мої відео, але ви не підписуєтесь. То підпишіться нарешті, щоб побачити наступну частину.